Друзі, ось вам приклад волонтерської кооперації. У нас, можна сказати, волонтерська організація, вона називається «Захисники вітчизни». Ну, можна сказати, майже, майже всеукраїнського масштабу. Ну, у нас наші люди є, які, з якими ми співпрацюємо, волонтери, м, дуже багатьох районах, областях. Ось приклад цьому. Пан Микола Малков, він ямпільчанин. Ось він приніс маскувальну сітку. Зараз мені на склад. Ось мій склад волонтерський. Ось пан Микола, а це склад. Де, як ми цю сітку зробили? Цю сітку зробили з ниток, ну як вам сказати, також великого волонтера, от, власника магазину м, велосипеди Хохлова Володі. Оце він закупляє ось такі бабіни. Вони дорогі, на фабриці. Присилає мені. Ми тут, в мене як диспетчерський пункт, так би мовити, волонтерський. І я вже видаю ці бабіни для виробництва отаких сіток. Ці ж сітки вже зроблені, основи маскувальних сіток. Це ще не, не готова маскувальна сітка, це лише основа. Далі вже відправляю також по різних де точках волонтерських, де ну, найбільша така потреба, і головне, де більше, де швидше, де якісніше можуть зробити вже готову маскувальну сітку і доставити на фронт. Ось цю маскувальну сітку, що пан Микола приніс, зараз буде також передано іншим волонтерам, які це зроблять, і вже готову сітку привезуть мені, а я відправлю на фронт з іншими. Тепер, що із цього, з цього, з цього будемо робити? Я віддаю зараз пану Миколі цю, цю бабіну. Він з неї зробить, Коля, скільки приблизно?
Ну, я не знаю, це в в залежності від нитки. Якщо е, товщина нитки така сама, як ця, ну це десь е, сіток сім повинно бути.
О, сім сіток, це, друзі, це, це хай шість.
шість-сім, коротше, це.
Це велика справа. Тепер, дивіться, зараз він скаже, як далі ці сім сіток, куди будуть відправлені?
Ну, частково, якщо, якщо в мене виходить, що е, Відправляти на Миколаївщину, то я відправляю, ну, в залежності від того, с- коли я їх е, зроблю. Я відправляю три, м, мінімум три сітки, відправляю на Миколаївщину. Там е, теж волонтери м, е, якби нав'язують е, м, е, оці м, тряпки, будемо казати.
Угу.
І вже звідти, да,
Камуфляжні, хороші, надійні. У них є фабрика там.
там у них є е, відходи на, на фабриці, вони з- по- в общем, беруть там ті відходи і нав'язують на сітки і вже відправляють, е, звісно, м, теж волонтерами відправляють на передову, да.
І відправляють на передову, бо вони там недалеко від передової.
Е, Частково вони відправляли, м, частину відправляли на сам Миколаїв, а м, остання е, партія була відправлена е, на Донеччину, там якраз е, збиралися. Е,
Давай не будемо уточняти саме підрозділ, не будемо.
ні, на Донеччину просто.
На Донеччину, так. Да. Ось, ось така приклад вам такої кооперації волонтерської. Зараз я пану Миколі віддаю цю бабіну. Далі буде зроблено от такі шість-сім основ маскувальних сіток.
Ну, ну,
І, і він, і він, ось, да, будь ласка, подивіться, яка маскувальна сітка в нього.
і вони приблизно вони ось оце.
І він відправить сам у школу, не просто волонтерам, а школа волонтерська. Там директор тієї школи на Миколаївщині, ну як вам сказати, патріот височенного класу, він випускник нашого Вінницького пединституту. І я відкрию секрет, пане Микола, ну, вибачте, і він ваш родич.
Да.
І тому так <laughs> все супер виходить.
Це е, племі, племінник, виходить.
Так.
Жін, жінчин племінник.
Так. І от тому, бачите, отака в нас, можна сказати, кооперація, ну, по, <laughs> по-українськи, у всеукраїнському масштабі. І це не тільки з Миколаївщиною ми так працюємо, з Сумами, з Харковом, з Могилевом-Подільськом, з багатьма, з Києвом, з багатьма іншими регіонами у нас є отакі прямі, дружні, головне, ефективні волонтерські зв'язки. Дякую, пане Микола. Слава Україні!
Героям слава.